Іван Гончаренко. Зустріч з Тарасом. Тарас. Він стоїть у Каневі, на високій кручі, дивиться і надивитись не може на свою Україну. Я дивлюсь на священну могилу, на високий пам'ятник Кобзареві, що звівся тут, наче живий, навіки. І мимоволі згадую свою біленьку хату і діда свого, що, зігнувшись над таганцем, синам і дочкам своїм, і нам, онукам, читав зимовими вечорами Кобзар. Ти бачиш, Тарасе, свою Україну від моря до моря, від Карпат до донецьких степів простяглася вона. Які матері, які сини ліліють її. Ось поруч з тобою, Тарасе, нащадки твої і онуки тих, що полягли за рідну землю. Вони збудували Канівську ГЕС. Тут нове море. До самого Києва простяглися його береги. І не байди козацькі, не човни запорізькі, а морські лайнери йдуть по Дніпру до самого Чорного моря.